Благодать і мир вам від Господа нашого, маючи таку можливість прославити ім'я Господнє разом з вами. І вітаю вас цим святом, свято жнив, свято подяки. Коли дійсно для мене це свято, воно таке дуже приємне є, бо я пам'ятаю, коли я був маленький, ми жили з бабушкою, біля бабушки в селі там. І вони часто на жатву їздили, знаєте, як в районі там є багато церков, і постійно одна церква до другої їде, і воно так якось по-сімейному. І я пам'ятаю, що завжди хотів їхати. І мені дідушка казав: Бодя, якщо ти вивчиш віршик, розкажеш, тоді ми тебе беремо. І в них, пам'ятаю, був спочатку газон такий бортовий, знаєте, да, забиралася церква наша, і ми їхали. І мені так хотілося, я вчив віршики для того, щоб прийти, бути на жатві, розказувати. І для мене це свято дуже таке приємне, таке воно радісне. І взяти навіть по нашому такому життєвому житті, що свято жнив, свято подяки, да, це благодарення нашому Господу. Коли люди садили щось, в Америці, можливо, так не садять, є якісь фермери, які тим займаються, а в Україні ще багато людей, особливо в селах, вони цілий рік щось садять, доглядають за тим, вкладають щось для того, щоб прийшов час, вони могли зробити збір урожаю і побачити, що вони змогли зробити за цей рік. І навіть якщо ви пам'ятаєте, є така поговорка, каже, що цыплят по осені считають, да? Що приходить певна пора року, яка робить, підкреслює те, що ми зробили, як ми трудилися над тим, що щось мати в цьому житті. І якщо взяти, то настільки важливо мати і вовремя там взяти, полити ті самі растіння на городі, як важливо правильно доглянути, щоб десь бур'янів не було, для того, щоб прийти і бути задоволеним те, на що ти вкладав. І є такі люди, які, наприклад, так само мають такі землі, і вони не доглядають за тим, десь не поляли, десь ще щось. І для них, коли приходить день жатви, такий день осені, вони нема тої радості. Вони прийшли, наприклад, ту бульбу копати, а там, може, нічого нема, чи ще щось, бур'яни заросли, воно не могло дати такого обільного урожая. Тому як важливо кожному із нас, щоб ми дійсно піклувалися про те, з чим ми прийдемо пред лице нашого Господа. Чи будуть у нас якісь плоди, чи буде нам радісний день подяки, день жатви, коли прийде Господь за своєю церквою, коли прийде підсумок того нашого життя, як ми жили на цій землі. Чи зможемо ми з радістю сказати: Господь, ось ти мені дав, я приніс для того, щоб ти порадувався мною, щоб я міг бути в тих хранилищах, в тих небесних жилищах нашого Господа. І я би хотів би прочитати, коли, я думаю, ми знаємо це місце Писання, я прочитаю на українській мові. Це буде від Івана, 14 розділ, 4 вірш, каже 13 розділ, 15 розділ, 4 вірш. «Перебувайте в мені, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете, коли не позостанеться на виноградні, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зроджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Бачимо, що Господь так розказував, що щоб ми настільки нам важливо перебувати в нашому Господі, як важливо, щоб принести ці багато плодів. Без Бога ми нічого не можемо зробити, тільки Він є наше життя і дихання, в ньому ми можемо щось робити. І, наприклад, навіть ці плоди ми зараз бачимо, просто так вони не могли би тут взятися, просто так, з нічого. Були люди, які Бог дав їм сили, Бог дав здоров'я, Бог послав вовремя дощ, вовремя сонечко, і ми бачимо ці плоди. Так само в нашому житті, коли ми перебуваємо в нашому Господі, вовремя приходить то орошення. Тільки Господь піклується, може нам благословити так, щоб ми прийшли перед лице Його з плодами. І дуже хотілося, да, щоб ми в нашому житті, як пишеться це в Ісход, я прочитаю, це буде 23 розділ, і в російському каже: «Наблюдай праздник жатвы первых плодов труда твоего, какие ты сеял на поле, и праздник собирания плодов в конце года, когда уберешь с поля работу твою». І тут в українській теж підзаголовок пише про свята, да, і розказує про свята, і в кінці, в самому останній каже: «І свято жнив переплоду праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою». І бачимо, що приходить період, коли треба, каже, наблюдай, наблюдай, це пильнуй, коли прийде той час, коли треба подякувати Господу, оце зробити таке свято перед нашим Господом. І в нашому житті бувають такі моменти, як тут Христос, Біблія говорить так, що каже, іменно праздник жатви первых плодов, да, от іменно плодов, то, що саме гарне, да, принести перед лице Господнє. Якщо взяти таке духовний наш світ, приходить час, і ми також повинні наблюдати оцей день Господній, коли прийдемо перед лице Господнє. І нам також, Богу не буде важливо, на яких ми машинах їхали, на які ми мали достатки, буде важливо, який ми плод в Господі принесемо перед лице Його. Не буде важливо, скільки ми мали фінансів, не буде важливо ще якісь певні речі, буде важливо одно, які ми плоди цієї любові перед лицем Господнім принесемо, з чим ми явимося. Ми знаємо, все це земне, воно згорить, воно не має ніякої важливої цінності перед лицем Господнім. Но є то, і буде підсумок, настільки ми перебували в нашому Господі, настільки перебувало Слово Господнє в житті нашому, от тоді воно принесе і побачимо, настільки плоди є перед лицем Господнім. І наш Господь, Він дуже хоче, дуже хоче, щоб ми дійсно прийшли з цими плодами. Він дав нам все благопотребне для життя і благочестя. І так подивитися, що все підходить до кінця. І навіть коли ми сіємо щось, приходить осінь, і коли вже, каже, особо ми не ждемо якихось там, що ще буде сонечко, ще буде дощ, вже всі ждуть морози, холодно, що прийде і все накриє білим снігом. І в нашому житті християнському так само. Ми бачимо ці останні слухи, бачимо то, що йде все до закінчення. І особо якихось щасливих, процвітаючих днів нам нема на що надіятись, але все, що ми надіємося, це те, що наш Господь, Він жде нас, жде нас в вічних оселях. І якщо ми навіть тут, в цьому землі щось не будемо мати, але є в небесних оселях, то, що Господь приготовив для нас. Як один муж Божий сказав, навіть якщо овець не стане в загоні, якщо виноград не дасть плода, все одно я буду славити Бога, все одно я буду поклонятися Господу. Я думаю, як важливо нам зрозуміти то, ми взяти, будучи Іова, да? Прийшов, коли він все повтратив, все втратив, каже, Бог дав, Бог забрав, да буде ім'я Господнє благословено. Я думаю, в нашому житті буває так важко дякувати Богу. Класно, добре, коли в нас все є, все достаток, ізобілля, якось легко прийти там вечором, схилити коліна, сказати, Боже, дякую тобі, ти благословив, да. Но є моменти, коли важко дякувати, коли, можливо, якась печаль є в серці, але як нам важливо, щоб наш взор був на нашого Господа, бо є то, що дуже важливо для Господа, це наше серце, щоб наше серце воно приліплялось до небесного. І в нашому житті я дуже хотів би, щоб кожен із нас, коли це свято жив, ми з великою подякою зробили підсумок нашого життя, зробили то, що ми, які ми є перед лицем Господнім, щоб ми могли з цими плодами предстати перед лицем нашого Господа. І трохи розкажу про себе. Для мене останнім часом я дуже велико вдячний Господу. Бог дав мені бути в такої гарненької країні, ізобілія. Сам я був з такої бідної країни, з цієї сім'ї, у нас тато постійно хворів, у нас там багато дітей було, 8 дітей у мами. І в мене тато помер, коли мені було ще 14 років. І я пам'ятаю, що перших десь 9 років я просто кожну ніч плакав, і мені було то важко. Хотілося мати батька, і так йшли роки, пам'ятаю, один раз був на конференції одній, теж так стою, щось так молюся, і Бог піднімає сосуда, я не знав, що він рядом біля мене стоїть, і каже, звертайся до мене як не до грозного судді, а як до любячого батька. І мені якось так приємно стало, як мені хотілося мати батька. І багато років все одно в мене якісь були питання такі, що, Боже, ну чому так? Так хочеться мати батька, якусь опору, десь порадитися з чимось. І вже коли я приїхав сюди в Америку, от якось мені так хотілося, б от прямо сказав, я буду зближатися з Богом, як би то не стало, не хочу погрязнути в цій роботі, як в Америці кажуть, тільки робота, робота, для Бога нема. Я казав, Боже, я хочу служити Тобі, де б я не був, я хочу, щоб ім'я Твоє прославлялось через моє життя. Якось так прийшов до того моменту, що я думаю, Господи, а в мене немає такого недостатку, що я колись сказав, що я хочу мати батька чи ще щось. Кажу, ти мій батько, ти мені дав все, що я маю, ти мені дав навіть те, що я ніколи не просив того. Можливо, десь в глибині душі я хотів того, але я не молився, але Бог мені те дав. Я кажу, Господи, ти мій батько, ти мені все даєш. Я тут в Америці в мене взагалі нікого з родичів немає, але є Господь, який зріднив нас всі, ми є всі рідні в Його. І каже, як Він колись помер за нас, ми це то, що є взросло від ім'я, від нашого Господа, і ми є плоди. Тому для мене це дуже є приємно. І один раз у нас є пастор наш, це Андрій Данчук, він мені каже, Богдан, він не знав, що я там сильно хотів, там, що мої бажання, але каже, можливо, я тобі ніколи не заміню рідного батька, але каже, як пастор, я тобі поможу всім, чим зможу. То отакі є моменти, коли наш Господь, Він піклується про нас. Є то, коли Господь набагато більше знає, що нам потрібно. Тому як нам важливо, щоб ми прибували в нашому Господі. Прибували, ми принесемо велике плода і будемо мати це живлення від Духа Святого, від небесної сили, для того, щоб приносити, взращувати ці плоди. І також Бог благословив, що я буду женитися тут в Америці, і Бог вже дасть мені вже, так скажемо, другого батька, вже такого тілесного. Тому приємно бути в єдності з Господнім. Як добре, коли ми з'єднуємося з Ним, коли ми шукаємо волі Його, а Господь про остальне піклується. І як Слово Господнє каже, що якщо ми будемо в Ньому, принесемо багато плодів. Сьогодні ми бачимо ці плоди, і це то, що хтось там Бог посилав, що хтось працював. Але коли ми прийдемо перед лице Господнє, то буде бачити результат, як ми пребували в Господі. Зараз ми бачимо, ми всі гарненькі, всі сидимо чемно, тако слухаємо Слово Господнє, але є той, який бачить наше серце. І прийде час, коли дамо підсумок тому. Тому цей день подяки, я дуже хотів би, щоб ми з подякою зверталися до Господа і ми перевіряли свій стан, чи є ми в тому ж наживленні цієї галузі, да, нашого Господа, чи ми є під живленням Духа Святого. Тому хай ім'я Господнє буде благословене і прославлене. Йому слава. Амінь.